Майже двадцять п'ять років тому, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, ступаючи по мосту через Амудар'ю, генерал Борис Громов символізував цим переходом закінчення для радянських військ афганської війни. Через цю країну пройшло понад сто шістдесят тисяч наших земляків. Хоч і минуло вже чверть століття, але наслідки страшної війни досі у спогадах її солдат. В Україні постійно діють десятки ветеранських організацій, які покликані згуртувати афганців та всіляко допомагати їм. Львівський осередок Української спілки ветеранів Афганістану об'єднує близько трьох тисяч воїнів-афганців та учасників бойових дій на території інших держав. За словами голови спілки Михайла Магеровського, колишні воїни, які пройшли полум'я тої страшної війни, а також їхні рідні, і сьогодні потребують допомоги.
Організація займається в, ну, всі, всіма видами допомоги для членів організації, сімей полеглих, інвалідів, увіковічнення пам'яті. За минулий рік відкрито два пам'ятники у Львівській області, це в містах Сколе і в місті Яворів. Саме найбільше, звичайно, соціальні проблеми, ну, пенсії, які вимагають підвищення, але це і не тільки з категорії учасників бойових дій і членів сімей полеглих, але й по всій Україні. Це і, звичайно, і лікування, це і квартирні питання. І ми стараємося і допомагати і порадами, і в юридичному аспекті люди звертаються.
Через два з половиною десятки років після того, як останній радянський солдат залишив афганську землю, панує багато думок, як ставитись до воїнів-афганців. Хтось їм співчуває, хтось не зовсім розуміє, а хтось ними пишається. Самі ж вони справедливо вважають, що заслужили на визнання і можуть бути прикладом для молоді.
Єдиний незаперечний факт того, що людина, особливо молоді солдати, які у віці вісімнадцяти років попадають на війну, де ведуться бойові дії, де вбивають їхніх товаришів, це вони вже тільки за те вони мають право називатися, ну, якщо не героями, то, по крайній мірі, мужніми воїнами своєї держави.
До речі, Львівський осередок Української спілки ветеранів Афганістану є одним з передових в організації не лише в Україні, але й на теренах всього колишнього Радянського Союзу.
Наше місто було вибране для проведення ювілейного засідання комітету воїнів-інтернаціоналістів при главах урядів держав, учасниць С Н Г. Скликає цей комітет голова комітету Герой Радянського Союзу, генерал-лейтенант Аушев Руслан Султанович. Одне з основних питань засідання цього комітету – це було повернення наших військовополонених, які ще до цього часу знаходяться в полоні, і не тільки в Афганістані, в інших державах.
Афганську війну по праву вважають переломною в історії розвитку всього військового мистецтва. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року лейтенант Василь Мельник був одним із перших, хто входив до Афганістану. А знань та навичок ведення бойових дій в суворих умовах гір та пустель східної країни молодому офіцеру довелось набиратися ціною власного здоров'я під час запеклих боїв.
Пам'ятаю перший бій, дуже чітко пам'ятаю, чому я говорю, що ми вчилися тактиці ведення бою в горах в ході самих бойових операцій. Тобто йде по ущелині бронеколона, ми були всі на Б М Д, саме вузьке місце в ущелині загороджене камінням, просто, значить, засідка. Колона зупиняється, тільки зупинилася, з гір почали стріляти, значить, так, ну, основательно. Але ж бачу, і солдатки там трошки злякалися, і сам я так себе почував, я скажу чесно, не впевнено, коли бачу, що люди падають, ось, і дійсно стріляють, і дещо і хаос невеличкий. І взяв командування взводом сержант, солдат, скажімо, строкової служби, сержант, який навіть був дещо старше мене на рік по, по віку, йому було двадцять три роки. Тобто, от мене і здивувало, я йому до сих пір вдячний. Тобто він мене так трошки привів до нормального бою, я вспомнив, що я офіцер, що я повинен командувати підрозділом, і мені теж було двадцять два роки. Ну, що це за вік?
За тридцять вісім років служби у Збройних силах та інших військових формуваннях своєї батьківщини Василь Іванович, незважаючи навіть на контузію, ні дня не шкодував про свій афганський досвід.
В цьому плані повезло у військовій службі, що я отримав і військові звання, і нагороди не завжди на паркеті. От цим і горжусь.
двадцять п'ята річниця виводу радянських військ з Афганістану для полковника Василя Мельника є не просто знаменною датою, а днем, коли варто знову оглянутись у минуле і зробити потрібні висновки.
Що би там не говорили, політики, політикани, про відвіз, чи це було правильно, чи це було неправильно, там дійсно були втрати. Було. Але ж <clears throat> любий афганець скаже тим, що він гордиться тим, що він перебував на той час, дійсно захищав.
Літопис афганської війни не зупинився на моменті її офіційного завершення. Неоголошена війна триває й далі, а її наслідки гострим болем залишились у душах учасників та членів сімей загиблих і зниклих безвісті. Полковник запасу Ігор Мосейчонок бачив афганську війну не лише через прицільний пристрій автомату, але, як і десятки його колег, в об'єктив фотоапарату. Цього вимагала специфіка військового фаху, адже він військовий журналіст.
Робота високо цінувалася у військах, тому що там написати неправду було неможливо.
Військовим журналістам також доводилось приймати участь у бойових діях, тому що ситуації виникали різні, частини були дислоковані в різних місцях. Це вимагало роботи в одній, в іншій частині, на завтра в третій чи в п'ятій частині. А пересування шляхами Афганістану навіть в колісній техніці могло закінчитися просто підривом, загибель людей.
За більш ніж тридцятилітню працю Ігоря Вікторовича у військових засобах масової інформації тема війни в Афганістані залишалась однією з найголовніших. Він не обмежився матеріалами у газетах та журналах, але й вирішив викласти підсумки та уроки участі радянських військ у афганській війні на сторінках власних книжок.
Спершу це була книга «Lviv, Афган Lviv», присвячена афганцям Львівщини, усім афганцям, які тут поховані на Львівщині, хто зник безвісті. Це ніби, ну, скажімо так, книга пам'яті. І минулого року вийшла ще одна книга російською мовою «Долгое эхо Афгана».
Наслідками будь-якого збройного конфлікту завжди будуть зруйновані долі, безглузді жертви і водночас моменти слави та самовідданого героїзму. Не виключенням є і війна в Афганістані. Але її учасники знають напевне, що ціною будь-яких політичних рішень не можуть бути людські життя.